Букет в колбі з мила з L E D підсвічуванням K R нуль чотири – це стильна і незвичайна декоративна прикраса, що поєднує красу кольорів і атмосферне освітлення. Букет розташований у прозорій колбі, а вбудоване L E D підсвічування надає йому м'якого, теплого свічення, створюючи затишну атмосферу у будь-якому приміщенні. Переваги. Красивий букет, штучні квіти виглядають як справжні, але не вимагають догляду, що дозволяє насолоджуватися їхньою красою довгий час. L E D підсвічування, вбудоване підсвічування додає чарівне світло та акцентує увагу на букеті, створюючи романтичну атмосферу. Колба, прозора колба захищає колір від пилу та пошкоджень, а її елегантний дизайн ідеально вписується у будь-який інтер'єр. Підходить для подарунка на весілля, дні народження, ювілеї чи просто як елемент декору для дому чи офісу. Характеристики. Матеріал – мило, тип букет у колбі, підсвічування L E D, живлення, батарейки не входять до комплекту. Стиль сучасний, декоративний. Застосування для прикраси інтер'єру, подарунок. Комплектація. Букет у колбі з мила з L E D підсвічуванням. Заводська упаковка, ціна двісті тридцять гривень. Замовляйте за посиланням у шапці профілю.